Російська Федерація знову атакувала Україну ракетами та керованими авіабомбами. Під ударом опинилося Селидове на Донеччині. На жаль, є жертви. Крім того, ворог обстріляв фугасними авіабомбами селище у Запорізькій області. Тим часом наші сили оборони атакували чотири російські нафтопереробні заводи, а П П О Р Ф збила власний гелікоптер. Про це, а також про раптову перевірку бойової готовності військ Білорусі на кордоні з Україною та обстановкою на фронті говоримо далі у свіжому дайджесті новин за двадцять перше червня. Мене звати Анна Ткаченко, я рада знову вас бачити на каналі Сейчас. Прошу одразу підписуватись і ставити вподобайки. І рушаємо до головного. У ніч на двадцять перше червня окупанти завдали удару по Україні керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Як повідомив командувач повітряними силами Микола Олещук, всі чотири ракети було збито у Кіровоградській та Херсонській областях. На Дніпропетровщині не знає спокою від ворожих атак Нікопольщина. Ввечері двадцятого червня під удар потрапила Марганецька громада та райцентр. Як повідомив голова ОВА Сергій Лисак, атаки на Нікополь знову поновили під ранок двадцять першого числа. Агресор застосував важку артилерію та дрони «Камікадзе». Головне, усюди минулося без загиблих та постраждалих. Неспокійно було й на Харківщині. Як розповів голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, через ворожий обстріл вранці двадцять першого червня у приватному домоволодінні в селищі Кругляківка зруйнована літня кухня та господарчі будівлі, а також пошкоджено будинок. Крім того, у селі Борова Ізюмського району внаслідок авіаційного обстрілу пошкоджено сім домів, автомобіль та прибудова до магазину. Також російські агресори обстріляли Селидове Донецької області. На жаль, двоє людей загинули, ще троє поранено. Про це повідомляє голова ОВА Вадим Філашкін. За його даними, вранці п'ятниці Федерація скинула на місто керовану авіабомбу. В зоні ураження опинилася житлова забудова. Пошкоджено п'ять п'ятиповерхівок, шість приватних будинків та автівку. У Запорізькій області російські обстріли також не обійшлися без наслідків. На жаль, голова цього регіону Іван Федоров розповідає, що внаслідок ворожої атаки на Воздвижівку загинув тридцятидворічний чоловік, а ще поранення отримали п'ятдесятивосьмирічна жінка та тридцятидворічний чоловік. Вони вже доправлені до лікарні. Противник обстріляв фугасними авіабомбами Воздвижівську громаду та повністю знищив приватний будинок, в якому мешкали цивільні люди. Також вночі та зранку росіяни здійснили всього одинадцять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Як зазначає керівник апарату ОВА Ігор Кальченко, зафіксовано загалом тридцять сім вибухів. Зокрема, їх зазнали Хотінська, Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Середино-Будська та Зноб-Новгородська громади.
І до ситуації на фронті. Підрозділи двадцять четвертої О М Б Р імені короля Данила передислоковані для посилення оборони в районі Часового Яру. У бригаді кажуть, що ситуація в місті та навколо нього надзвичайно важка. У повідомленні бригади йдеться, що окупанти постійно влаштовують масовані лобові штурми, а також намагаються обійти населений пункт із півночі та півдня. Крім того, ворог нещадно обстрілює Часів Яр керованими авіаційними бомбами та всіма можливими видами озброєння. Воїни двадцять четвертої бригади масово знищують піхоту та техніку противника, ламаючи його плани. Проте, на жаль, в нас теж є втрати. У Генштабі Збройних сил України розповіли, що наразі загальна кількість ворожих атак на лінії бойового зіткнення досягла шістдесяти чотирьох. Найближчу активність, точніше, найбільшу активність ворог продовжує проявляти на Покровському відтинку. Воздвиженка, Новоолександрівка, Сокіл, Новопокровське – це райони, в яких наразі відбуваються атаки росіян. Загалом на напрямку кількість ворожих спроб покращити свої позиції досягла двадцяти п'яти, але наші захисники тримають фронт. Рухаємося далі до новин із Російської Федерації. У ніч на двадцять перше червня відразу кілька муніципалітетів Краснодарського краю Р Ф атакували дронами. Так, у районі селища Афіпський у Краснодарському краї прогриміло понад десять вибухів. Перед цим було чутний характерний звук прольоту Б П Л А. Після кількох гучних хлопків почався спалах у районі місцевої ТЕЦ. Крім того, бабахи були чутно у Краснодарі, Сіверському районі краю, Енемі та селищі Яблонський в Адигеї. В оперштабі Краснодарського краю кажуть, що безпілотники нібито були збиті. А в Міноборони Федерації заявили, що буцімто збили аж сто двадцять безпілотників на територію тимчасово окупованого Криму, Краснодарського краю і Волгоградської області. Також цієї ночі у росіяни пожалілися на атаку дронів у місті Ейськ, де розташований військовий аеродром ворога. Там спалахнула пожежа, а пізніше Генштаб повідомив, що у ніч на двадцять перше червня наші сили оборони атакували чотири російські нафтопереробні заводи – Афіпський, Ільський, Краснодарський та Астраханський. Крім того, командування підтвердило, що було завдано ударів по радіолокаційних станціях і центрах радіолокаційної розвідки у Брянській області та тимчасово непідконтрольного нам Криму.
Додам, що вночі наші захисники завдали ще й успішного удару по місцях зберігання та підготовки до застосування шахедів, навчальних корпусах, пунктах управління та зв'язку розрахунків цих Б П Л А, що розташовані безпосередньо у вже згаданого Краснодарському краї. За результатами бойової роботи зафіксовано серію вибухів і пожежу з подальшою детонацією. Як ви бачите, саме в цьому регіоні було найгарячіше. А в тимчасово окупованому Криму сьогодні також було неспокійно. Ми вже згадували про це у звіті від ворожого Міноборони, але тепер більше деталей. Отже, місцеві пабліки повідомляють, що у деяких російських військових частинах у Севастополі лунав сигнал тривоги. Також очевидці повідомляють про підвищену активність авіації на аеродромі Бельбек під Севастополем. Полетіли два винищувачі та транспортний борт. Про це зазначають свідки. Ну і ще одна цікава історія трапилася в самій Російській Федерації. Їхні ворожі сили протиповітряної оборони збили власний літак. Транспортно-бойовий Ка двадцять дев'ять поблизу Анапи у Краснодарському краї зазнав жорсткої посадки, а весь екіпаж загинув. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Пропагандисти заявили, що збили свій літак нібито через сьогоднішню масштабну атаку Зе Ес У на Російську Федерацію. За їхніми словами, Україна почала застосовувати у своїх ударах нову тактику – одночасну атаку безпілотниками та безекіпажними катерами. Як відомо, гелікоптер Ка двадцять дев'ять був задіяний в операціях з пошуку та знищення українських надводних дронів, а відмінусував ворожий Ка двадцять дев'ять їхній же комплекс «Панцир». Наразі влада країни-терористки не дала офіційних коментарів з цього приводу. Всі абсолютно мовчать. Тим часом у Білорусі сьогодні, двадцять першого червня, почалася раптова перевірка готовності з'єднань та частин Збройних сил до виконання завдань за призначенням, яка проходитиме у Гомельській та Брестській областях. Про це повідомляє Міністерство оборони Республіки Білорусь. Зазначається, що до перевірки залучені воєнні частини та підрозділи оперативних командувань, сил спеціальних операцій, ракетних військ та артилерії, а ще В П С та військ протиповітряної оборони. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого обов'язково висловлюйте у коментарях. Не скупіться на свої вподобайки і активніше підписуйтеся на канал Сейчас. Всій нашій команді неймовірно приємно і цінно бачити ваш фідбек. Тож до зустрічі у нових дайджестах, ще побачимось!